Наталія Шевель, мов птах з обпеченими крилами. Тетянка з дитинства надзвичайно любила малювати. І звідки такий дар? Часто замислювалась. Навесні вийде в сад, роззирнеться довкола, яка краса! До вечора в неї вже є справжня картина природи. Захоплювалась натюрмортом. З-під пензля виходили дивовижні поєднання предметів, явищ. Ось і зараз малює. Створює щось незвичайне, відоме поки що тільки їй. Думки, мов мереживо прожитих днів, снуються то тоненькою ниточкою надії, то набридливою павутинкою. І в житті в неї так, спокій душі змінюється тривогою, хвилюванням. Знатного роду, з родини вчителів, батьківське тепло їхню всесильну любов пронесе через усе життя. Ще має незвичайний голос. Не один рік у сільському хорі. Часто стиха наспівує мелодії. Здається, скільки пам'ятає себе, душа тоненьким голосочком розповідає то про перше кохання, то про довгоочікувані радощі, то про непередбачувані розлуки. Давненько було, а ніби вчора. Мами, на жаль, немає поряд, пішла в інші світи, батько захворів, піклується про нього. Та й донька непомітно стала дорослою. Часто Тетяна згадує село, в якому народилася, рідну хатину, світ дитинства, юності, перших почуттів, залишила його, сподіваючись, що зустріла своє щастя. Вийшла заміж у сусіднє село, переїхала й донька. Несподівано мама померла. Батька не можна було лишати самого, тож забрала жити до себе. Чоловік Святослав не був проти. Тетяна думає, добре, хоч хата не лишилася пусткою. Зараз там проживає двоюрідна сестра з чоловіком. Пригадує, як познайомилися зі Святославом, хоча знала його й раніше. Переїхала жити до нього, змінила місце роботи, спільні погляди, захоплення. З його донькою теж, здається, швидко знайшла спільну мову. Після невдалого шлюбу зустрічань думала, що нарешті хоч зараз усе налагодиться в житті. Спочатку кохання, як пригадує жінка, засліплювало, окрилювало, спільні походи, екскурсії, скільки романтики біля підніжжя гори на березі моря, чарівний захопливий світ.
На жаль, недовго існував ідеальний, як вважала Тетяна, світ, створений молодими людьми. Зруйнував його Святослав. Несподівано пішов жити в інший дім до іншої жінки. А що ж Тетяна? Так і залишилась у Святославовій квартирі разом зі своїм батьком. Донька часто приїздить, навідується й донька Святослава зі своєю маленькою донечкою. Так і живе. Є в неї тут і улюблена робота, і друзі, і колись оспівана любов, мов птах з обпеченими крилами.